Друзі, вибиває помилку, е, що немає подачі води. Подзвонив до майстра, майстер каже, скоріше всього, що це клапан. Купив новий. Ось він так виглядає. Ось він тут. Ми зараз будемо міняти. А тим часом в мене працює робот, який приносить ось такий результат. Відео та інструкції в шапці профіля. Все, перший пуск, вода, подача пішла. Це вже є чудово. Ось цей датчик, клапан.
Ура! Пошла стирка.
Коротше, яка була проблема? Не працювала стиралка, вибивала ошибку, що немає подачі води. Е, я думав, що забита сіточка. Поставив фільтра. Бо забивала завжди сіточка на ось тут вона одненька і там в пральній машині інша. Поставили, все одно проблема видавала ошибку, нема подачі води. Як оказалось, ось причина цієї штуки. Подзвонили до майстра, майстер каже, так і так, ось ця штука не працює. А от відео про робота, інструкції по налаштуванню забирай в моєму каналі, посилання в профілі.